Послухайте та відгадайте загадку, щоб зрозуміти, про яку пору року ми з вами будемо розмовляти. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую во льди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадалась я. Молодці, ви все вірно сказали. Я зима. Зима приходить до нас зі снігопадами. Білим снігом вкриті поля, дерева, будинки. Дуже гарно навколо. Пропоную вам прикрасити сніг мовленевими перлинками. Підібрати до слова сніг красиві слова, а допоможуть нам картинки. Сніг який? Перший, холодний, м'який, пухнастий, мокрий. А як ви гадаєте, що ще можна сказати про сніг? Який він? Новорічний, срібний, колючий, білий, ліпкий. Зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Давайте пригадаємо, що ж це за розваги? Послухайте та відгадайте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно? Так, це сніговик. Одна з найулюбленіших дитячих розваг – ліплення снігової баби. Давайте ми з вами з'ясуємо, в якій послідовності можна зліпити сніговика. Роздивіться малюнки і скажіть, з чого ми почнемо ліпити сніговика. Так, молодці, ви все вірно розставили, так, як і потрібно. А зараз сніговик пропонує вам пограти з ним в гру «Знайди зайве». Ну що, ви згодні? Тоді розпочинаємо. Розгляньте сніговичків і скажіть, який серед них зайвий, та поясніть, чому. Вірно, це перший сніговичок. Він відрізняється від інших шарфом та шапкою. Давайте ми з вами роздивимось наступних сніговичків і з'ясуємо, який тут зайвий.
Вірно, це четвертий сніговичок. У нього шарф зав'язан на праву сторону. Ой, подивіться, які гарні сніговички. Роздивіться їх уважно і скажіть, який серед них зайвий. Вірно, другий, тому що у нього замість гудзиків сніжинка. Ой, подивіться, сніговички теж люблять розважатися взимку. Ану уважно подивіться і скажіть, який серед них зайвий. Молодці, третій, бо він катається на лижах. Погляньте, ось іще сніговички вирішили з нами пограти. Роздивіться і скажіть, який серед них зайвий. Так, вірно, це другий сніговичок, бо у нього шапка червоного кольору. Ви гарно пограли, пора і відпочити.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Ну що, відпочили? Тоді послухайте наступну загадку. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Що це? Молодці, це санчата. Як ви гадаєте, де краще кататися на санчатах?
Так, краще кататися на просторій вільній місцевості. І ні в якому разі не можна кататися біля дороги, бо можна потрапити під колеса машини. Дві дощечки на ногах вміло їздять по снігах. Що це? Вірно, це лижі. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву. Які ви молодці! Так, це ковзани. На ковзанах потрібно бути дуже обережними. Якщо не впевнений у собі, то кататися потрібно з дорослими. І ні в якому разі не можна кататися на річках, водоймах. Катайся на ковзанах на спеціально облаштованій ковзанці. І почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у... Вірно, найвеселіша зимова дитяча розвага – це гра в сніжки. Граючи в сніжки, потрібно виконувати деякі правила. Сніжка має бути злегка зліплена і ніколи не цілься в голову та обличчя, тому що можна травмувати один одного. Для розваг варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей або людей похилого віку. Існує ще одна сучасна зимова розвага. Це створення відбитку зимового янгола. Якщо батьки дозволять, можна лягти на сніг і рухами ніг та рук створити зимового янгола. Пропоную пограти в гру «Відгадай». Ми будемо підбирати обладнання для засніженої гірки. Вам потрібно знайти те, що нам знадобиться для гри на гірки. Подивіться, що тут намальовано. Ковзани, сноуборд, клюшка, сніголіп, санки, льодянка, лижі. Будьте уважними.
Перевіряємо, чи правильно ви підібрали. Так, це лижі, льодянка, санки та сноуборд. А яке обладнання нам знадобиться для розваг на льду? Лижі, льодянка, шайба, сніголіп, ковзани, сноуборд, клюшка. Перевіряємо, чи правильно ви мені все назвали. Так, шайба, клюшка, ковзани. Молодці. А яке обладнання нам знадобиться для гри в сніжки? Лижі, льодянка, шайба, сніголіп, клюшка, ковзани, сноуборд. Так, молодці. І тут ви все вірно знайшли. Це сніголіп. Взимку, щоб отримати від снігової погоди лише радість і задоволення, потрібно пам'ятати про безпеку свого життя та здоров'я. Отже, мої любі малята, ви запам'ятали правила, які потрібно дотримуватися під час зимових розваг? Молодці! Адже зима прекрасна тоді, коли вона безпечна.